Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати тушковане м'ясо з коньяком. Нам знадобиться 600 г м'яса, в мене свинина, 400 г цибулі, 50 г коньяку, 1 чайна ложка з гіркою солі, 1 чайна ложка солодкої паприки, пів чайної ложки чорного перцю, 2 зубчики часнику, лавровий листочок та декілька горошин духмяного перцю. І також знадобиться 20-30 грам вершкового масла. Спочатку підготую м'ясо та цибулю. М'ясо наріжу більш дрібними шматочками, а цибулю наріжу півкільцями. На розігріту сковорідку наливаю пару столових ложок олії і викладаю м'ясо. Обсмажую до золотистості. Тепер до м'яса додаю часник, ось так розрізаний просто напополам. І додаю цибулю і просмажу ще 3-4 хвилини. М'ясо з цибулею в мене просмажилось 4 хвилини, цибуля зменшилась в об'ємі, тепер можу додавати всі спеції, сіль, перець, паприку. Вливаю коньяк та додаю вершкове масло і просмажую ще 5-7 хвилин. Друзі, ось таке м'ясо з цибулею змінило колір, ось таке воно стало. Тепер можу вливати 150 мл води, більше не потрібно. І як тільки закипить, накриваю кришкою і буду тушкувати на мінімальному вогні 40-50 хвилин. Друзі, до речі, не переймайтеся, що в даному рецепті я використала так багато цибулі. Вона за цей час розтушкується, розкипиться і утвориться такий приємний та дуже смачний соус. Ось таке пряно-п'янке ароматне м'ясо у нас вийшло. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.